Ситуація зі сказом диких тварин на Кіровоградщині загрозлива. Є непоодинокі випадки, коли лисиці, єнотовидні собаки і навіть шакали заходили на територію приватних домоволодінь. Про це говорили на обласних засіданнях, в районах. І вперше за три роки війни мисливці Кіровоградщини отримали дозвіл на відстріл диких м'ясоїдних тварин.
Дійсно отримали ми дозвіл. Е, В п'ятницю, це тобто завтра, я буду їхати по наказ е, в Кіровоградську або в Кропивницьку зараз область, і там буду наказ одержувати. Потім ми збори робимо, е, розподіляємо е, колективи, де хто буде м, е, відстріл робити, м, лисиці, е, даже, ну, якби і енотовидної собаки, вовка, шакала, тому що дуже багато шкоди вони роблять.
Наступний крок – планування відстрілу.
В суботу ми збираємо голів е, колективів. У нас в кожному селі колектив, в кожному гол- е, голова цього колектива. І ми робимо план, ми робимо, е, хто буде коли виходить, куди виходить. Ми спілкуватимемося з ветеринарами. Е, Біля нас буде ветеринар теж, бо е, треба буде аналізи брати після того, як ми кубики розкидали, тепер треба буде е, відстріл хижака зробити і відправити в лабораторію, щоб досліджували, е, як вони з'їли, де вони з'їли, яка реакція йде.
Популяризація тварин, які є основними збудниками сказу, збільшилась через міграцію з прифронтових територій та через заборону полювання.
Ми надіємося на те, що якщо пройде відстріл хижака цей рік без ніяких е, пригод, то на той рік буде відстріл на зайчика і на козу. Все буде добре.
В місцевому осередку Українського товариства мисливців і рибалок зараз зареєстровано лише триста осіб.
У мисливців у нас багато зареєстровано, але із-за того, що не було три роки охоти, то тепер у нас е, тільки триста чоловік. Ну, може, ще прийдуть, бо вже дуже багато питають, а відстріл буде, а відстріл буде, і приходять мисливці, платять, значить, і прийдуть по відстрілочні.
Відстрілочні карти тепер разові, раніше видавалися на сезон.